Торгові марки «Ясний Дар», Антон Власов, Тяга та Сильфаза.
Давай, Лёшка, давай! Работай, перший, перший, Лёш! Перший, вот!
Добре, добре.
Ручки, ручки тримай! Вот. Ручки, ручки, Лёшка, ручки! Не спеши, ручками, ручками, Лёш! Лёш, вот, ще, ще! Ножки відкинь! Відкинь ноги! Відкинь ноги, Лёш!
Зафіксуй! Олег, зафіксуй!
Лёшка, від сітки, від сітки вилазь, Лёш!
Тримай, тримай!
Від сітки, від сіточки!
Глядачі, учасникам потрібна ваша підтримка!
Сетки, сетки, вот, від сітки, Лёш! Есть, есть, закривай!
Витягуй голову!
Пробуй закрити, пробуй закрити!
Витягни голову, Олег! Добре! Обережно на трикутник!
Пробуй!
Шию
Пробуй, пробуй! Витягуй, витягуй!
Тримай! Да, добре, добре!
Сам, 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 Лёшка, сам!
Обходь,
Спокойно, Лёшка, ще, ще!
Олег, спокійно, Льоха! На нього, на нього, на нього, Обходь, обходь!
Лёшка, на нього! Вилазь, Лёша!
Зафіксуй!
Перевертай!
Під голову! Руку під голову! Добре!
Лёшка, сам, сам, перевертай!
Є, є,
Є, є!
Обережно на трикутник!
Лёшка, від сітки вилазь!
Обережно на трикутник!
Лёшка, від сіточки, від сіточки вилазь! Не дай, не дай в сітку вперед!
Зараз буде ліву ногу витягувати.
Лови руку, лови руку, Лёшка!
Обережно на трикутник, Олег! Обережно!
Лёшка, осторожно!
Не дай руку запхати!
Лёш, вилазь, вилазь від сітки, Лёш!
Обережно на трикутник!
Від сітки вилазь!
Обходь! Підійди! Пробуй обійти!
Все нормально!
Да, да, обходь!
Сам, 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 Лёш, на нього, на нього!
На нього, Олег!
На нього, Лёша! Сетку, сетку! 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 Сетку впрыг! Впрыг сетку, Лёша! Сетку и работай!
Підкрутись! Витягуй ножки з-під нього! Ноги з-під нього витягни!
Лёша, на него, сетку, Лёшка,
Витягуй ножки! Не давай ногу! Не давай!
Сетку впрыг!
Вилазь! Підкрутись!
Лёша, зажми! Да зажми его!
Витягуй руку!
Леха, сбоку, сбоку, сбоку!
Добре!
Леша, сбоку пробуй!
Закривай трикутник! Закрий!
Давайте ще раз підтримуємо Олексія!
Сбоку, не лізь ще рука!
На третій хвилині та десятій секунді задушливим прийомом перемогу у цьому двобої здобув представник львівського клубу «Цитадель» Олег Якушев. Ваші оплески! І для нагородження переможця.